В даному випадку пацієнтка звернулася у нас з таким, скажімо так, видом деформації. Це називається варусне відхилення, тобі ж палець відхиляється в інакший бік. А це змінює ходьбу таким чином, що стопа компенсаторно досить сильно супінується для того, щоб перескочити через перший палець. Тобі ж стопа під час ходи постійно виконує отакий рух. Що ми маємо на виході? Ми маємо компенсаторний гіперкератоз якраз під другим, в даному випадку, плеснефаланговим суглобом, і він постійно утворюється. Завдяки тому, що стопа досить сильно супінується під час сходження з переднього відділу стопи, нібито минаючи перший палець, який стирчить в бік. Це вроджена деформація, вона пов'язана в даному випадку з деформацією самого першого плеснефалангового суглобу. Як з цим боротись? Перше, це хірургічна корекція, але ж таки пацієнтка цього не планує робити, значить треба це максимально компенсувати. Компенсувати тільки досить широким підноском взуття, гарною фіксацією. В даному випадку ми зробили ортопедичні устілки, скоріше анатомічні, для того, щоб просто розподіляти вагу по поверхні стопи, для того, щоб зменшити, скажімо, навантаження на передній, на передній відділ стопи. Це не змінить форму пальців, але ж таки розвантаження буде досить якісне. Слідуючи, на правій стопі вона дещо коректніше виглядає, але ж таки теж варусне положення першого пальця і дещо приведений передній відділ. І тут виник конфлікт другого порядку. Так, ми маємо оніхолізис, потовщення ногтєвої, ногтєвої пластинки, і, скоріше за всього, все ж таки тут буде піднігтєвий екзостоз. Чому? Тому що це досить тривала історія, і знову таки це утворилося завдяки тому, що палець займає неправильне положення взутті і постійно травмується під носком. Так? І тому на прикладі однієї пацієнтки дві, скажімо так, картини, на які треба звертати увагу. Устілки ми зробили анатомічні, так, для того, щоб вони максимально анатомічно прилягали по особливій формі стопи і під час перекату повністю забезпечували контакт, не коригували положення стопи, в даному випадку це не потрібно, а розподіляли вагу, і тоді все буде гаразд. І буде подологу краще працювати, і пацієнтці комфортніше ходити. Тому рідкий приклад, але ж таки дуже цікавий, на мій погляд. Дякую.